Так, друзі, всім привіт! Давно не бачились, а то на все є свої причини. Сьогодні у нас неділя, 23 жовтня, 15+. Ось. До того у нас були, зараз тиждень було погоди, перед тим було місяць таких твердих дощів, холоду було. Ось, і прийшлося, там, де були молоді матки всюди, над'їли нормального корму. Напевно, що був розплід. От, і прийшлося догодувати. Так? Догодував я вже всі бджоли, все, ну, все в порядку, скажімо так. І завжди слідкую за інтернетом. Дуже багато проблем з обробками, а саме з біпіном. Ось сьогодні я вирішив зняти таке відео, хоча я сам вже біпіном не користуюся 2 роки, але вирішив, що це буде корисно. Якби старші бджолярі не всі будуть слухати, їм вони вже знають своє, а молоді бджолярі, можливо, хтось прислухається і, на мою думку, буде мати щастя. От. І почнемо з того, що дуже багато в тому році жаліються, що поганий біпін. Такі скарги є кожного року на біпін. І моя думка, що це не стільки сам біпін, а скільки попередні обробки до біпіну, ті, що передували. Так, то є неякісні полоски, китайські полоски, саме китайські полоски. Тобто всі пишуть, що біда з біпіном, але ніхто ж не пише, не каже, що було до того. Так, ну то опускаємо. Так? Ну і якщо у нас біпін поганий, значить, відповідно, треба його провірити. Всіх проблема, як його перевірити, тому що, ну, раствор же ж, розчин спортиться, його треба вилити. Так от, щоб розчин так швидко не портився, беремо дощову воду. А так якби дощова вода, вона, хтось скаже, там вона не зовсім чиста, повірте мені, вона чистіша, ніж деяка вода. Ось. Але вона збагачена, вона падала з неба азотом, вуглекислим газом і киснем. Для того, щоб то все прибрати, її треба просто перекипятити. Перекипятити, дати їй, щоб вона добре остигла, відстоялася. І на цій воді робимо розчин біпіну. На вечір обробляємо одну, дві, п'ять, в кого там яка процентовка сімей. Ставимо під низ промасляний папір. Зранку дивимось, що в нас, яка в нас ситуація, бджоли живі, кліщ сипеться, все добре. І обробляємо тим же самим розчином всі решта Сім'ї. Якщо ви навіть боїтеся ще, можете на зиму поставити його на зиму, на ніч в холодильник. Ось холодильник, низька температура також сповільнює всі реакції в розчині. Ось так. Як розводити, всі знають, я розказувати не буду. Ось, можу тільки сказати одне, що перед тим, як обробляти, що є дослідження по самому біпіні, як біпін впливає на бджолу сім'ю. Я знайшов, то що я шукав 3 дослідження. В Башкірії знайшов, десь в Вірменії було, всі десь там по 5 сімей, контрольні групи, ну, десь слабенько, так? Але всі вони доказують то, що передозування, передоз на 50%, тобто в півтора рази, якщо ми дамо більше біпіну, чим потрібно, як мінімум на слідуючий рік зменшується медозбір в 2 рази. Ну, якщо не поміняти матку, там, ну, з самої весни не кинути, а просто як пасічникують більшість, скажімо так, дрібних пасічників. Ось на другий рік просто буде втрата приблизно в 2 рази тільки по меду. Ось. Крім цього, може бути весняна просадка, що хоче може бути, як кажуть, якщо ви отравили свої бджоли. Так. Для того, щоб цього не зробити, далі обробляємо. Треба оцінити силу самої сім'ї, тому що в інструкції сказано, що 10 мл йде на вуличку, мається на увазі дантанівську рамку. Ось тут є 300 рамка, тобто повна бджоли, то є повна рамка. Сюди можна дати 10 мл розчину. А якщо ви витягуєте свої бджоли, вони у вас тут ось так сидять, на крайній рамочці так сидять, то все треба оцінити і в пропорційному відношенні дати туди стільки розчину, скільки потрібно. А в нас зазвичай як? Подивився, крайня вуличка бджоли є 10 мм, слідуюча є 10 мм, всі які є. А на крайній рамочці бджола є, її отакий п'ятачок. Ми туди 10 мл влили, та бідна бджола вже, не можу точно сказати, що вона відійде. Або вона відійде, якщо вона відійде не зимою, то вона попаде отут весняну просадку, як всі називають, що просадка. В природі такої нема такого, щоб весняна просадка якась була. Бджола поки не вигодує на своє місце, і там від 2, і далі починається 6, 8 там, і більше, вона не може відійти. Тобто, як такої, тобто сім'я повинна рости, не може бути ніякої просадки. В природі такого не існує.
Так, далі. Сама обробка. Так, тобто ми оцінили і так далі. В кого рутівська сім'я так само. Якщо у вас рутівська рамка, значить сюди вже йде 0,7, 7 кубиків. Якщо у вас українська рамка, бджоли сидять от 300 на 300, теж відповідно 0,7. Так? Не можна переборщити. І я вже вам казав чому. Ось. І про ті самі дослідження, як кажуть. Потім я вже знайшов пізніше, ні, ще до початку вернемося чуть-чуть. І всіх була три групи. Так? Одна група не оброблялася зовсім від кліща, друга група терапевтична доза, тобто так, як доктор прописав 10 мл, і третя група передоз. Ось. І мені шкода, що ні в одній групі не було, ні в якій, блін, всіх трьох, де я знайшов, ні в якій не було звичайної, якби, обробки екологічної, якби в термокамері, наприклад, щоб порівняти термокамеру, терапевтичну дозу і передоз. Так? Тобто такого, ну, не було. Ось. Далі. Ну і вертаємося. Знайшов ще я одну дисертацію, де проводилася в Москві на 250 сім'ях. Тобто там таблиць стільки, ну я постараюся одну там кинути, там провірялися три діючих речовини, тобто там була амітраз, сам біпін, там було флумітрин, по-моєму, і мурашина кислота. Всі вони на передозі погано впливає на все. Від величини яйця в матки, там, урожайність і так далі. Ну, я десь, напевно, в кінці відео, можливо, скріншот знайду, кину туди хоч одну якусь таблицю, просто вам для цікавості, щоб я не був балаболом. Ось. Ну і сама обробка. Ми вже зробили розчин. Тут у мене герметик, зовсім інша речовина, просто взяв шприца, щоб було зрозуміло, що я вам хочу розказати, хоч щось показати. Ось. Прийшли, ми вже оприділилися, все. А, до речі, так, температура зовнішнього середовища. Температура має бути хоча б, тобто бджола повинна в день літати, вечором сісти, тобто клуб розпадеться повністю. Тоді обробляємо бджолу.
Тому що навіть якщо клуб частково не буде рихлий, все одно є бджола, яка йде на зиму в клуб попадає. Дуже багато бджоли заходять чарунками в чарунку головою заходять, повністю ціла бджола заходить в чарунку, і вона якби не приймає участі вже в харчуванні. Тобто, так, там буквально 30% бджоли, яка вже спить, відпочиває. Вона в анабіозі. Тобто та бджола, вона засипає, просто приходить її час, коли там зимою там клуб рухається, доходить до краю клуба, вона їй вже більше кисню попадає, вона просипається, міняються, там, ну, там є свої, то вже колись можна буде окреме відео на ту тему зняти. Ось. Тому бджола має вся повністю розійтися, тому що біпін, там в ньому пише, що він є контактної дії, але він контактної дії по відношенню до бджоли, по відношенню до самого кліща, там він працює на трофічній дії. Тобто бджола повинна наїстися, збагатити свою гемолімфу амітразом, тоді смокче, напивається тої крові з амітразом кліщ, і тоді він падає. То не то, що хтось там пензликом помазав кліща за шию і він впав, що там бджолу треба полити. Ось. І для цього, щоб то нормально бджола рівномірно наїлася, щоб там одній не перепало, не другій, вона вся має, клуб має розпастися. Ось. І обробляємо так само. Обробляємо, от є вуличка, треба туди 10 мл дати. Не давайте зразу всі 10, шух. Бажано, до речі, з голкою, тому що коли є голка, крапельки йдуть дрібніші і діюча речовина краще розподіляється на бджолу. От ви йдете, от сюди треба ту вуличку 10 мл. Дайте 5 мл, пішли далі, далі, ну там 8-10 рамок, нема дуже де щось не запам'ятовувати, помилитися. Ось, на крайню рамочку, блін, знаємо, дали половину, тут має йти 10, але даємо всюди по 5, потім там, де треба 10, ще разок пройшли. Тобто ви намочили раз бджолу, та бджолу, яку ви зверху намочили, вона пішла вниз, там її бджоли починають облизувати і так далі. Виходить свіжа суха бджола. Другу порцію дали. І таким чином більш рівномірно розійдеться біпін поміж бджолами і поміж гнізді. Якщо немає вже в гнізді ніякого розплоду, біпін за однієї обробки вдаряє 99,9% кліща. Ну, скажімо так, 99%, 100% він скине. Тобто, якщо ви попередньо обробляли якимись полосками чи чим, то достатньо однієї обробки.
Одноразово обробити біпіном, щоб скинути кліща. Не варто другий раз, третій, що там годувати ті бджоли лишньою хімією, тому що на то є свої наслідки. Ну, надіюся, що я не забув нічого, тому що відео я спеціально ніколи не готую. Говорю то, що просто знаю з пам'яті. Ну, всім вам здоров'я, щоб бджоли ваші гарно перезимували. Бувайте здорові!